Почнемо з самої молодої аудиторії, це до 30+. І тут ми бачимо із плюсів, що це диджиталізована вже аудиторія, яка легко знімає рілси, легко їми діляться, не заморачується на рахунок там якихось спеціальних там пристроїв і так далі. Тобто це така більш легка аудиторія. Але з другої сторони, їх біль це те, що їм здається, що в них не вистачає експертності. І що це десь може межувати на інфоциганство, що це, можливо, в них недостатньо ще досвіду, щоб їм ділитися, навчати когось чи з кимось ділитися. Ну, і от в цілому в них є оці страхи, що я недостатньо ще зрілий для того, щоб бути експертом. Що ти скажеш, такі аудиторії треба робити? Як боротися з цим? Чи не боротися, сприймати?
Ну, по-перше, Слухай, дуже класна, типу, да, частина типології, дуже класна аудиторія, яка дійсно, знаєш, не боїться робити. І це дуже круто. Але все одно, да, є якісь обмеження. Напевно, найкраща порада для такої аудиторії – це бути чесними. Що це значить? По факту, спочатку бути чесними з самими собою. Перше питання. Мої хвилювання щодо того, що в мене недостатньо експертності, наскільки вони об'єктивні? Тобто реально задати це питання собі, можливо, задати це питання парочки колег. І якщо ти об'єктивно розумієш, що в тебе якийсь пробіл в знаннях, просто піди на навчання, купи консультацію, знайди спосіб закрити цей пробіл. На сьогодні в нашому світі це не так важко. Це просто задля дійсно базової впевненості в собі. А далі все одно у нас є питання ж проявлення в світ, і тут все одно, навіть, да, той самий синдром самозванця, навіть при наявності знань, часто все одно таке буває. Тут найкращі ліки – це чесність.